Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Божої нам усім благодаті. І дай Боже швидкої нам перемоги. Сьогодні двадцять п'яте липня і сьогодні рівно чотири місяці, друзі, як я купила своїх курчат. Друзі, усім привіт! Перша мить моїх курчат Марічки. Іспанка, Ротберт і майстер Грет. Так, я купила рівно тридцять штук. Е, двоє десь на протязі тижня. Це іспаночка і майстер пропали. І, напевно, десь після третього тижня, коли я їх винесла на вулицю, двоє ще десь пропало. Тут коти бігали, та я не, не догляділа. Та якось так. Ну що, друзі, як бачимо, здорових курей рівно в чотири місяці. Дуже гарні півні, дуже гарні кури. Почали нестись і почали нестись наші брудери, чи роберти, верніше. Ну, я думаю, що іспаночки також почнуть швидко нестися. <laughs> Курка хоче в курятник. Ну, нехай йде. Може, на щось добре. <laughs> Десь туди зайшла. А куди вона зайшла? Десь туди зайшла. Ладно. Так. Ну що, Марічка добилася свого результату. Адже я не раз говорила, що три роки назад до війни в мене були кури-майстери. І рівно в чотири місяці вони почали нестись. Ну, в якійсь мірі я хотіла це доказати, не то, що доказати, я хотіла довести, напевно, показати, що це можливо, що це можливо, щоб в чотири місяці курка почала нестись. Бо згідно статистики, чи як правильно сказати, то кури повинні нестись десь п'ять з половиною місяців шість. Ну, а я заставляю нестися в чотири. <laughs> Як заставляю? І тут, і тут хочеться розповісти, як я її годую, і відповісти відразу ж на коментар, якого я дуже, можна сказати, чекала. Адже в коротенькому відео, яким я з вами ділилась, я не розповідала, чим я годую. І тому, чим ти, Марічко, годуєш своїх курей, що вони в тебе такі великі? Друзі, скажу так. З дня народження Це двадцять п'ятого березня я їх купила. Так, березень, квітень, травень, червень, липень. Так.
Які вони в нас різнобарвні. Хтось вже наївся, хтось напився, хтось спатоньки хоче. А хтось хоче піти і набрати їм гарненького сінця постелити. <laughs> От так.
Я їх купила і відразу ж почала купляти стартові корми. Купила спочатку двадцять кілограм, напевно, тоді десять, тоді п'ять. Е, Корм був одинаковий, стартовий, але виробники були, звичайно, різні, тому що я один раз там куплю, другий раз там. То в ветаптеці купляла, то на базарі купляла, отаке. Пропоювала я них антибіотиком відразу, як тільки купила, напевно, три дні. Потім після антибіотика давала чектонік. І вони в мене до трьох тижнів були в хаті.
Вони ж на грілках не сидять, а навколо грілок. Ну, а тут вже на пісочок сінця натрусили. Тут перегородила я, стільчика поставила, а там грубка. <laughs> Сплять. Хто як спить. <laughs> Це означає, що їм добре, що їм там тепленько.
<laughs> Без світла, без нічого, ну, але я їх все ж таки вигодувала, наливала в бутилки воду, створювала їм добрі умови, щоб їхні ніжки були в теплі, і тому ми годувались. Попередній раз, коли в мене були майстери, я на того разу годувала лише три тижні стартовим кормом, а цей раз місяць. І що хочу сказати, що... Киш, іди туди. Киш, киш, киш. І що я хочу сказати вам, друзі, що... Ой. Е, напевно, днів п'ять до місяця я купила ростковий корм. Ну, подавала лише десь, напевно, днів п'ять, не більше. Там п'ять кілограм, а вони вже почали їсти багато, і тому, і тому я вам скажу, що старт, стартовий корм добрячий їм дав старт. А тоді почала купляти муку грубого помолу. Це є пшениця, кукурудза і ячмінь. Замішувала на звичайній воді, замішувала на сироватці, на кислому молоці, або сирчик додавала туди трішки у воду і, і отак почала їх годувати два рази в тиж... два рази в день.
Було таке, що один раз в тиждень у них обов'язково в їхньому раціоні був сир. І таке було, адже я маю свою козичку. І перших два тижні, коли я козичку привезла, я молоко те не пила, тому що козичка була провакцинована. І тому весь, все молочко, весь сирчик їли ось ці курчата. <laughs> Якщо можна на даний час їх назвати курчатами. Та йдіть, вони не хочуть їсти, вони наїджені. Ну, на ніч вже не дам. Це в нас є п'ята година, я їх кормлю два рази в день. Просто сьогодні от так кинула їм трошки зелені і двічі на день давала зерно. Зазвичай я їм вранці тру на даний час кабачок з мукою грубого помолу, а в, на вечір отак п'ять годин небагато, ковшик такий, скільки там півлітри, мабуть. Коли було більше, то сипала літру, а тепер пів літри лише сиплю, їм вистачає. Ну і все. І тих три місяці, коли я, е, хочу ще додати, коли я перестала їх годувати стартовим кормом, вони в мене це ж їли той заміс, який я їм робила. Може, коли буду робити, то вам покажу. Киш, іди. То я додавала, якщо нема сиру там, чи сироватки, то я додавала е, кальцій трифосфат. Адже кальцій е, там також пише, що він дає, е, ну, так якби способствує, допомагає птиці набирати вагу. Може, через те вони стали такі більші. Але, друзі, напевно, якби я купила і просту птицю і почала годувати стартовим кормом, вона також мала би гарні розміри. Я так думаю. Ну, та й все. Ніякої в мене тут нема загадки. Бачите? Два півні. Один, <laughs> один працює, другий їсть. Потім другий працює, другий їсть. Вони один одному не заважають. От коли було їх усіх, так, одинадцять я прибрала і цих два.
тринадцять півнів було. Так, це була проблема. На одну курку до п'яти півнів за одну, можна сказати, хвилину, то кури страдали. І тому я змушена була е, прибрати усіх і більших, і менших. Лише лишився майстер. Ось цей. Маленький-маленький. <laughs> Нічого, він виросте. Скажіть, друзі, він же ж також їв е, стартовий корм. Чому йому не допомогло? Чи він під Марічку, <laughs> як то кажуть, на Марічку дивиться, то є таким невеличким, як його господиня, все, все може бути. Та й ось так. Що ж я їм давала? Крім пшениці, вони ще в мене їдять ячмінь. Коли купляю, я, я хочу сказати, що я тримаю птицю на куплених кормах. Коли купляю ячмінь і пшеницю відразу, тоді мішаю. Гарно, правда, спочатку ячмінь не хочуть їсти, їдять пшеницю, а потім вибирають, ой, а потім вибирають вже і ячмінь, коли Марічка не дасть їм нічого їсти. І таке може бути, і бувало. Ну, та якось так. Друзі, до вечора ось цієї зелені взагалі не буде. Вони її склюють. А куди йдеш? Іспан, іспанець, <laughs> куди ти йдеш? Та ось такі в мене. Ось така, друзі, в мене птиця. А я вам зараз дещо ми подивимось.
Ось, друзі, хто в нас на четвертому місяці почав нестись. <laughs> Роберт, пані Роберт. Ну, нехай несеться.
Поки я, друзі, чуть відволіклась. А мої кури, чобатури, сховалися всі в курятник. Геть усі. Дивіться, геть-геть усі. І поприсідали, попритулялися до, до бетонного блока. Шукають прохолоду, як півники, так і курочки. Ну, нехай вони сидять, хай щось шукають, а ми підемо працювати, займатися другою справою. Що ж, друзі, бажаю вам усього самого хорошого. Будьте здоровенькі, хай матінка Господня вас оберігає. А в мене ось такі секрети, щоб кури були гарні, великі і щоб неслись чотири місяці.